Що з цим волоссям? Чого воно не хоче? Шапка не хоче на мені нормально сидіти. Чи так сложно? Так. Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я хочу зняти ось таке святкове відео, підняти всім вам настрій, тому що, чесно кажучи, в мене святкового настрою немає, і я розумію, що у багатьох із вас також його немає. Але давайте будемо вдячними за те, що у нас є, і намагатися жити далі, намагатися радуватись кожному дню, тому що ми не знаємо, що чекає нас далі. Тому, друзі, для гарного настрою я хочу поділитися з вами своїми улюбленими фільмами, які 100% зроблять атмосферу свята, атмосферу Різдва та Нового року. Поїхали! Як ви думаєте, друзі, який буде мій перший і улюблений фільм до Різдва? Напишіть в коментах. Ну, звичайно, перший і найулюбленіший фільм про Різдво – це «Один удома». І перша, друга і третя частини мені подобаються. Саме більше, звичайно, це перша частина. Я в дитинстві обожнювала цей фільм, я люблю його зараз. Це той фільм, який зробить святкову атмосферу в вашому домі. «Один удома» – це просто чудовий фільм. Я навіть не знаю, я навіть не хочу коментувати і розповідати сюжет цього фільму, тому що всі прекрасно знають, що це за фільм, і це просто чудова атмосфера, тому, друзі, рекомендую вам передивитися. Наступний мій улюблений фільм – це «Чарлі і шоколадна фабрика». Теж класний, чудовий, атмосферний фільм. Показує нам історію головного героя, який живе в бідності, але який свято вірить в чудеса і який дуже добрий, відкритий. Також просто чудовий фільм для гарного настрою, для віри в чудеса і віри про те, що буває щось чудове, прекрасне і добре в нашому світі. Тому також, друзі, рекомендую його передивитись. Наступний класний фільм – це «Сім'янин» 2000 року, Ніколас Кейдж. Тут розповідається історія про головного героя, який кинув свою сім'ю заради грошей, заради популярності, успіху і так далі. Але по сюжету фільму виходить так, що він прокидається в своїй старій сім'ї, своєю дружиною, своїми дітьми, яких він кинув. І в кінці кінців він задумується над тим, можливо, йому потрібно зостатися тут, чи все-таки йому потрібно повернутися до свого життя. Ну, тобто тут дуже теж цікавий атмосферний сюжет, показується чудова сюжетна лінія фільму. Тому, друзі, «Сім'янин» 2000 року також рекомендую вам передивитись. Наступний крутий фільм 2006 року «Ласкаво просимо» або «Вхід сусідам заборонено». Чудовий атмосферний фільм, який просто підніме вам, друзі, настрій. Ця комедія чудова. Ця комедія про сім'ю. Цей фільм про сім'ю Фінчів, яка втомилася від одноманітності і от саме напередодні Різдва посилає їм сусіда, який зробить їхнє Різдво цікавим. Вони починають протистояти один одному і в кінці кінців зрозуміють справжню цінність Різдва. Атмосфера тут неповторна, комедія чудова, тому, друзі, рекомендую вам цей фільм до перегляду. Наступний крутий фільм, друзі, це «Відпустка по обміну» 2006 року. Дівчата, у нас є така фішка, що ми після Нового року постійно розпочинаємо і хочемо змінити своє життя. Мінімум змінити заставку на комп'ютері, змінити зачіску, змінити стиль і так далі. От саме цей фільм про це, але головній героїні, а саме Кейт Вінслет і Камерон Діас, головні героїні цього фільму, пішли далі і вирішили обмінятися будинками на різних континентах і спробувати життя один одної. Тому теж дуже класний фільм, атмосферний, рекомендую, друзі, вам до перегляду. Коштує свого часу, і я, напевно, продивляюсь цей фільм, ну, напевно, раза три так точно. Наступний крутий фільм, друзі, який я вам рекомендую до перегляду, це «Старий Новий рік» 2011 року. Цей фільм вражає своїм акторським складом. Тут офігенно круті, відомі, неповторні. Я можу продовжувати, не знаю, так довго коментувати. Тому, друзі, просто рекомендую вам подивитися цей фільм. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться. Сюжет цього фільму відбувається в Нью-Йорку.
Боже, я надіюсь, я вірю в те, що я обов'язково відвідаю це місто. Обов'язково, я собі обіцяю. Відбувається сюжетна лінія в Нью-Йорку, яка переплітає історію багатьох-багатьох людей в цьому місті. Тому, друзі, просто подивіться і насолодіться атмосферою цього міста, атмосферою свята і чудовим акторським складом. Що ж, наступний фільм, який я рекомендую вам до перегляду, а саме «Пережити Різдво» 2004 року. Тут просто неповторний актор, якого я обожнюю, якого я люблю, який для мене в дитинстві був моїм біасом. Якщо ви розбираєтесь в кей-попі і знаєте хоч щось, то 100% розумієте, що таке біас. От в дитинстві цей актор був моїм біасом, а саме Бен Аффлек. Пупсик, мой персик, я не знаю, як вам ще передати. Я його обожнювала, реально, він був ідеалом мого майбутнього чоловіка. <laughs> Ви розумієте, так? Боже. Коротше, цей фільм просто настільки крутий. Актор. Чого коштує тільки один актор, дівчата? Ви розумієте, коли є офігенний актор, то сюжет неважливий, але тут і крутий актор, і крутий сюжет. Наступний крутий фільм, мені здається, самий молодий і самий свіженький фільм з мого списку, а саме 2015 року. Називається «Любіть Куперів». Також, друзі, рекомендую вам його переглянути. Чудовий фільм для того, щоб або подивитись самій, або подивитися з друзями, з сім'єю і так далі. Тут розповідається історія сім'ї Куперів, а саме головна героїня Шарлотта Купер готується прийняти в своєму будинку 4 покоління своєї сім'ї, і на всьому цьому розв'язується цікава історія. Якщо ви не бачили цей фільм, рекомендую, рекомендую. Це буде саме популярне слово в цьому відео. Рекомендую, друзі, рекомендую. Що ж, друзі, наступний крутий фільм 2003 року «Реальна любов». Прем'єр-міністр, рок-зірка, школяр. І все в цьому фільмі. Переплітається їхня історія за 5 тижнів до Різдва і створює цікавий сюжет. Тому рекомендую вам переглянути цей фільм. Друзі, ну що ж, дякую за перегляд. Напишіть в коментах, який ваш улюблений фільм до Різдва, до свят, як ви піднімаєте собі настрій. І цілую обіймаю, друзі. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!